Всім привіт, друзі! Сьогодні я з Mentry будемо сперечатися, в кого лучше буде по- обустроєна кімната, і не можна входити через оцю лінію. Там Ментрі вже привітався зі своїми підписниками. А, до речі, зверху з правої сторони появляється посилання на відео, там, де ми іграли хованки. Подивіться і зацініть його. Фух, так, будемо зараз чекати на відповідь Mentry U A. Е, так, добре, я почну вибирати блоки. Так. На початку я хочу крісло взяти. Так, і крі... стіл. Так, він собі тут освітлення ставить. А я, може, собі також поставлю освіч... освіщення. Так. Ні-ні-ні-ні, то не то. Так. Так, так. Блін, я не пам'ятаю, де ті цепі. Десь отут там вроді би мають бути. Чи де. А во, знайшов. Коротше, починаємо робити люстри. Так. Так, зламаю це, щоб воно не мішалося. І отут. Так. Ой, отут сюди ставимо. Так. Ем... Чекай, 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 чекай. От сюди ставимо, во. Так, і тепер ставимо освіч... освіщення. Так. Ой. Блін, доведеться отак зробити, щоб е, все було вмістилось. Так, ставимо. І все. Так, Ментрі поки собі вже ліжка ставить, а я почну робити диван. Так, ставимо. Так, ось так, все. Е, тепер нам треба дещо інше зробити. Так, е, шукаємо телевізор. Чи перше буду кухню робити? Я думаю, що я хочу той комп'ютерний стіл поставити і типу, ну зараз ви побачите, що я буду робити. Беремо підходячий, підходяче крісло. І так, тут буде в мене інтернет. Так, е, де я можу поставити? Так, отут поставлю. Е, ставлю сам комп'ютер.
Так, сюди ставлю крісло. Так, пробуємо, чи можна сісти. Так, я сів. О, я бачу, що там Андрій щось обустроює вже. Так, добре. Е, тепер ми дещо візьмемо інше. Так, так, так. Мені потрібно холодильник, корзину і також пічку. Разом з тостером. І... Так, чекай, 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 мені потрібен умивальник. Так, добре, я поки візьму полки. Ой. Ой, треба чорні взяти полки. Во, все взяв. Так. А, до речі, вибачте, що сьогодні без... Ну, що ми з мене не говоримо, бо в нього щось там сталося, типу він не... Ну, коротше. Ставимо таким образом оті... Е, добре, я хочу, щоб тут було, був холодильник. Тепер обставляємо оті полки. Ой, не ті. Во. Так, е, зараз що отут зверху треба поставити. Все, поставили. І що далі? Що, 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 що? Так, е, треба взяти тепер. Ем, що можна взяти? Так. О, я хочу взяти у ті люки, щоб, типа, зробити декорацію, типа, ну, типа, маленьку таку стінку зробити во, отаким образом. Во. Во. Так. Я вроді... Ні, вроді би гарно виходить. Так, і тепер що, що, що мені тепер треба робити? Е, так. Зараз візьму ще деякі речі. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал YouTube, також на TikTok і на Telegram, проскануючи ці ку ар коди. А якщо ви дивитеся відео з TikTok, то є ссылка в описанні в мене в профілі. І також зайдіть до мене в Discord сервер, там я розмовляю з друзями і, коротше, з підписниками, коротше, підписуйтесь. А ми продовжуємо строїти, коротше. Так. Вибираю ці блоки. Ну, страдаю, як завжди, хренью. Так, ставимо лампу. Так. Так, що тепер? Мені треба цей. Е, комфорку і також умивальник. Я знайшов умивальник, тож беру його собі в руки. І тепер мені треба ще пічку. Так.
О, працює умивальник, до речі. Так. Викидаю весь мусор, так. Добре, я хочу подивитися перше. Так, добре, тут тепер буду робити дещо. Е, так, е, беру стіл. І щоб ще взяти. Ну, о, комфорку точно я забув. Отут сломати і. Так, виключ... Так, треба виключити воду, все, виключив. Коротше. Тепер треба той. Я хочу дещо построїти. Ну, дещо добавити, коротше, сюди. Треба так, тільки найду. Ем, так. Ем, так. Так, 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 так. Що би взяти, що би взяти? Я навіть не знаю. М-м-м. Вибір дуже великий. Но що іменно взяти, то мені дуже-дуже цікаво. Так, ем, може якусь то їжу взяти, там не знаю. Так. Так, що би взяти? Добре, візьму оце. І також візьму дещо. Во, коротше, полку з книжками і ліжко. Ой, ліжко. Та блін. Я нечайно, так. Де оті книжні полки, я забув. А во. Ні-ні-ні, це верстак. Е, а во. Книжна полка. І куди можна це ліжко вставити? О, добре, сюди вставлю. Так, е, що, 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 так ставимо. Отаким образом. А, до речі, пізніше зрівняєте, в кого лучше получилося, в Менрі чи в мене. Постройка. Так. Я думаю, що я ще коврик добавлю і стіл, і буду, може, вже закінчувати, бо... Бо я більше не знаю, що ще можна додати сюди. Так, ем, так, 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 так. Зараз стіл добавимо. Я вибираю такий чорний колір. Так, во, все. Е, ні, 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 ні. Блін, я стіну чуть-чуть поламав. Добре, неважно. Так, ставимо оті дві. От, от сюди поставлю. І. Ой. Отак. Во, все. Тепер додаємо стіл. І буде дуже-дуже гарно все. Ой, пішли наверх. Коротше, все зроблено, тепер треба коврик додати. А хоча можна дещо ще додати. Я навіть не знаю, що іменно. Треба чуть-чуть подумати. Е, во. Я хочу оце додати до кухні нашої. Ой, на підлогу одна поставилась. Так, добре.
Так, треба щось солодке взяти, ну не знаю, що іменно. Е, візьму, візьму оце, візьму. І поставлю на холодильник. Во, все. Там щось Менрі шукає, строє. А я буду теж шукати якісь то... Ой, я хочу документи тут поставити, більше декору додати. Так, тепер я буду, скоріше всього, коврик строїти. Ставити тут. Так, а може ще щось добавлю, навіть не знаю. Так, чекай. Е, о, я хочу телевізор вставити. Так, треба ще стіл знайти, щоб його поставити, так. Е, бляха, я не пам'ятаю де. А во. Коротше. Ой, не то. Ой. Оце. Оце, брат. О, оце візьму. Во. Все тепер дуже добре. Отак ставимо. А може чуть-чуть дальше поставити, бо то... Я думаю, що... Добре, я чуть-чуть дальше поставлю, бо воно занадто близько стоїть оцей телевізор з полкою. Коротше, все, ставимо. Во, все, по чікі-пуки. Так. Все, тепер будемо сто відсотків коврик строїти, бо більше нема що робити. Так, беру оцей і оцей. Коротше, ставимо коврик отаким образом. Я чуть-чуть пришвидшу відео, бо чуть-чуть скучно за цим всім спостерігати. Коротше, закінчив ставити коврик, тепер хочу жалюзі вчепити.
Так, але хоча ні. Без жалюзі, бо пізніше Менрі буде кричати, що я в нього вкрав. А я цього не хочу. Добре, давайте. О, давайте приукрашимо чуть-чуть е, мої, мої хороми, добавляючи гроби. А чого би і ні? А чому? Добре. Жартую, зараз зламаю їх. Добре, я просто вже не знаю, що додати, тому що я типа вже все. Типа буду зараз казати Менрі, що я все построю. А, добре, я хочу ще той добавити дерева. Так, оце сламаю. Так. От тут, блін, треба отак зробити, щоб поставити. Во. Вой. Все. Стало получше. Так, робимо далі отак. Во. Вже красота. Якщо ви за мене, то підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик. А якщо за Менрі, то лайк поставте і напишіть в коментарях, хто із нас переміг. Я ставлю дальше дерева. Ну, кусти. Ну, декорірую, коротше. Отак скажу. Ну добре, я вже закінчив в своєму домі, ну, на своїй половинці строїти. Тепер я хочу сказати Менрі, що все, я закінчив, типу. Ну, коротше, я вже не знаю, що додати. Коротше, я йому пишу, що я все. Так. Все, я йому сказав, що я вже все. Викинув весь мусор, який в мене в інвентарі. Так. А, він ще ні. Добре. Тоді почекаю. Добре, я ще щось подумаю, щоб додати. Я думаю, що я добавлю розетки. Або, там не знаю. Ну, коротше, якщо чесно, я не знаю, що можна додати. Ну добре, я переноску і розетку добавлю. Так, отут розетку одну поставлю. І... О, він все, добре, я тоді сламаю оце. Добре, тепер рівняйте, в кого краще получилося. В Менрі отаке все. Отут отак можна заслонити. І все таке, це кухня в нього. Ну, в принципі, мені подобається. А тепер в мене. В мене тут все так упрощено, все вміщено. Тут стіл, тут кухня і все таке. Ну, коротше. Коротше, так, я більше не знаю, що ще можна додати сюди. Ну, коротше, ви вирішуйте, в кого краще получилося. Так. Так, треба прощатися.
Так. Так, все. Треба прощатися. Подивимо, хто краще. Ем, ну, коротше, ви рішайте, в кого краще вийшло. Коротше, друзі, всім пока, всім хорошого дня. Коротше, бажаю вам всього хорошого і всім пока.